Всім привітики, всім добрий раночок, друзі. Виходжу до вас, бо вже такий начос зробила, помила голову. <laughs> Ем, вчора не виходила, бо, по-перше, був вихідний, а по-друге, <laughs> по-друге, чесно, нічого не хотілося взагалі знімати. Вообще. Ем, у нас вчора звичайний був день, нічого такого незвичайного не сталося. Просто не було, напевно, настрою на те, щоб щось знімати. Коротше, якось так. <clears throat> Тут накоптила, бутербродницю вімкнула, буду собі буті робити. Такс. І з вами потеревеню трошки, поки буде бутер готуватися. Розповідаю. Тімка захворів, я пішла на лікарняний. З нічної, з нічної я прийшла, почнемо з цього, все було нормально. Ну, почнемо з того, що я була захворівша. І, звісно, ті сьомки, обнімашки нічим хорошим, понятно, не могли завершитись. А в нас, в принципі, знаєте, я так замітила, тільки я хворію, потім Тімка захворіє. Або навпаки, Тімка захворіє, потім я. Ну, коротше, або ми разом тупо так можемо <laughs> в один день захворіти. А, от. Ну і так в цей раз вийшло теж. А, але, якось, знаєте, ми хворіли останні часи без температури, а тут а просто, ну, пішла в нього температура. І не просто така, знаєте, типу, ну, маленька, прям висока температура. А, вот. Це я була з нічної, і на наступний день, ні, правильно, з нічної, і це вночі вже було, позавчора. От. У нього почалась температура. І вчора я прокинулася, ми поміряла в ньому температуру. Е, температура трималася, але вже не така висока. Ну, коротше, ми пішли до лікаря. Вона його подивилася. Якийсь новий вірусняк, взагалі не зрозумілий, тому що горло в нього не червоне, насморку, нежиті в нього немає. Просто кашель такий хороший, такий кашель у нього і температура. Але я коли хворіла, ось, то температура була, але невисока, я ж розповідала. Коротше, то я пішла з ним на лікарняний. <clears throat> Полікуємося з ним. Ну, мені то, в принципі, вже норм, а у Тімки ще, звісно, температура ще сьогодні тримається. От, так що лікуємося.